Здоровенькі були!
Здоровенькі будьмо! Завітали ми сюди, щоб берегти вас від біди.
Ви послухайте від нас поради!
За здоров'я пропагуємо, гарний настрій гарантуємо!
Ми здоров'я обираємо, вас до цього закликаємо!
Вас вітає запальний!
Дзвінкоголосий!
Довгоногий! Харизматичний колектив!
Юність! Наш девіз! Юність і майбуття за здоровий спосіб життя!
Юність і майбуття за здоровий спосіб життя! Юність вас усіх вітає і здоров'я вам бажає!
Що найцінніше в наші дні?
Знання!
Багатство!
Слава! Ні!
Здоров'я то найбільший скарб!
Щоб життя було цікавим, ми здоров'я не прогавим!
Здоровий спосіб обираємо, всі до цього закликаємо!
Бадьорість, силу та красу бачать всі аж за версту.
Скажіть, що для українця головне?
Здоровий жарт!
Здоровий глузд!
І здорове харчування!
Так, так, сало, сила!
А спорт?
Сила!
Алкоголь, цигарки, наркотики!
Могила! Зі здоров'ям не жартуємо!
Жартуємо на здоров'я! Розквітає рута м'ята, морква, помідори, женихів кругом багато, та усі потвори. Де мій сокіл, я питаю, де козак коханий?
Привіт, красуне, як справи? Ти мене не впізнала, я ж такий гарний, привабливий, люблю курити. Круто, так?
Це давно вже не круто і не модно, і для нашого здоров'я непригодно. Це вчорашній день від диму аж зітхає, твої легені цигарка щодня вбиває. Щоб мати здоров'я, треба правильно їсти, вживати поживне і тільки корисне. Все губиш палінням жадливим, вживай частіше ось ці вітаміни.
Вітаю, яка ж ти чарівна гарнюня. Зверни увагу на мене. Я такий веселий, кольоровий і дуже люблю пиво. Спробуй, і ти будеш рум'яна та весела. А щоб не хворіти, треба трішечки алкоголю вжити.
Алкоголь – це зло, краще б на світі його зовсім не було. Про нирки забудь, про мозок тим паче. Мозок відмер і печінка наразі. А ще в тебе виразка, підвела селезінка. Щоб не хворіти, вживай ось ці вітаміни.
Колись, мила моя, колись! Всі задоволення тільки для тебе, тільки зі мною залишись. І я тебе не відпущу. Зі мною будеш найкрутіша. Хоч раз мене спробуй, і я тебе не залишу.
Ні, зупинись, це неправда. Наркотик – жахливе падіння. Ноги не йдуть, очі не бачать, рідні благають, просять і бла- плачуть. Стій, не вживай, зупинись, назад озирнись, що в тебе є. Ти сам руйнуєш майбутнє своє.
Я цар, я снід, я володар пітьми, я той, хто підкорить тебе і шансу не дам врятувати себе.
Горе, біда, світ опадає, земля гине. Де мій любий козак українець, сокіл ясний, чом не прилітає?
Що за шум? Що за гам?
Це козак мій ураган, він прийшов на допомогу, в нього є мета одна, зі шкідливими звичками боротьба.
Прийшов час тобі сказати, моя люба, я назавжди до тебе повернувся.
Я люблю тебе одного, мій козак український, сильний, мужній та здоровий. Ось мій вибір влучний.
Здоровим буде весело!
Здоровим бути круто!
Здоровим бути модно!
Здоровим бути просто!
Завжди висипайся і настрій шалений.
Мийся часто і будеш свіженький.
Суперфігуру бажаєш ти мати!
Не треба про спорт тоді забувати!
Красу нам дарує їжа натуральна!
А чіпси та сухарики отрута банальна.
Коли сумно тобі, депресія мучить, ти реп заспівай!
І він тебе включить! Коли день ще на початку, довго в ліжку не лежи, не лінуй, зроби зарядку і до школи ти біжи. Здоров'я – це багатство, яке Господь нам дав, і треба, щоб з дитинства його ти цінував. Здоров'я не придбаєш, за гроші пам'ятай, його від Бога маєш, про це не забувай. Бережи здоров'я змалку, бо хазяїн тіла ти, щоб життя прожити довге, себе треба берегти. Здоров'я – це багатство, яке Господь нам дав, і треба, щоб з дитинства його ти цінував. Здоров'я не придбаєш, за гроші пам'ятай, його від Бога маєш, про це не забувай, йоу!
О, якщо ви хочете виглядати круто,
Якщо ви хочете, щоб люди дивились вам услід, зовсім не обов'язково проколювати собі все, що заманеться.
Та робити татуювання!
Досить займатися спортом!
Сьогодні ми стурбовані тим, що нашим ровесникам загрожує ще один вірус – комп'ютерний. Здавалось, зайшов в інтернет на хвилину і сам не помітив, як пройшла вже година, за нею вже друга, а там вже і третя. А я все сиджу і сиджу в інтернеті. І так кожен день. І не чуся, як маю здоров'ям проблем я чимало.
Мамо, я їсти хочу. Сходи в Макдональдс.
Мій солоденький Івасику, а що тобі взяти?
Роніс, мене звати Роніс! Скільки можна казати? Мені два біг-меню.
А, це ти, ба, привіт.
Мій зайчик, Івасик, так виріс, такий дорослий.
Піцу принесла?
Піцу!
А хот-дог?
Собака померла.
Ти чого прийшла?
О, все у свій верфейс рубаєшся. Накидав туди, от же молодь. Куриш?
Звісно, ні, мені ніколи.
Випиваєш?
Звісно, ні, це вже не модно.
Та що ти тут мені казки розповідаєш?
Бабусю, я серйозно, я геймер.
Хто, хто?
Моє хобі — комп'ютерні ігри. Вони розвивають мозок та реакцію.
Та краще у футбол пограв чи на велосипеді покатався.
Ай, не заважай, бачиш, не виходить.
Та натисни Alt-Shift Control.
Баба, звідки ти шариш?
Я не бабуся, я супербабуся. Мене вдарило струмом від чайника, і мене відкрилась істина. Зараз я хочу випробувати тебе, мій онучок, на міцність.
Безлімітний інтернет на рік. Спробуй.
На цілий рік я зможу вічно грати.
Ні, борися зі своїми бажаннями.
Безлімітний інтернет на твій мобільний.
Дякую, я впораюсь, я сильний.
Самий смачний, самий свіжий шаурма!
Тож я дивлюся, що тут котів нема.
Якої марки ви палите цигарки?
Спорту так, палінню ні.
Чернігівське найкраще пиво України!
Ага, потім пузо висітиме по коліно.
Заходьте до нас в онлайн-казіно.
Ага, і віддати вам усе майно я за здорову і сильну націю. Геть своїми провокаціями.
Ай, молодець! Я так і знала, що ти в мене молодець.
Бабусю, скажи, а світле майбутнє настане?
Я вже стара, це тільки від вас, молодих, залежить.
Я вірю в себе та свої можливості.
Я обираю життя!
А що обираєш ти?
З вами була команда
«Юність»!